Фінальний день змагань на Кубку світу з фехтування на візках завершився неймовірним успіхом української команди. Українська паразбірна за один змагальний день зайняла перше, друге та третє місце в різних категоріях командних змагань.
Заморилися, стомилися. Тому те, що хлопці і дівчата змогли знайти сили на ці командні змагання і досить пристойно виступити, то я вважаю, це дуже добре. Звісно, пишаємось тими здобутками, які в нас є на цей час. Я скажу так, що в Україні, от зараз ті люди, які в Україні і слідкують за нашими виступами, і вони дуже тішаться з того, що Україна є, Україна буде, Україна перемагає, про неї чують, дуже багато поздоровлень іде. Так що емоції, ну, самі-самі найкращі, які тільки можуть бути.
Бронзову нагороду здобула чоловіча команда. Її представляли Дацько Антон, Демчук Андрій, Манько Артем та Сереженко Дмитро. Спортсмени поступилися темпераментним італійським суперникам у виснажливій боротьбі на шаблях.
Італія – це топова команда. Ми топові, вони топові. Коли ми їх перемагаємо, коли вони нас перемагають. Але все-таки ті обставини, які у нас є в країні, вони, на жаль, даються в знаки. Тому я так зразу скажу, що наші хлопці не в найкращій спортивній формі. Непогані, вони працюють. Але все одно психологічно цей тягар, він на всіх нас лежить, і ви це розумієте добре.
Командні змагання, як завжди, дарують особливі емоції, тому що ти борешся не за себе, а борешся за свою команду, за всіх товаришів і за всю країну. Це змагання були особливими, тому що це були після великої перерви, і ми всі нарешті зібралися разом і змогли дійсно показати справжню боротьбу.
Виступ за команду завжди дуже приємний. Мені подобається і виходить, це краще за всі інші виступи. І я дуже радий, що наша команда така дружня і налаштована на перемогу.
Взагалі, шабельні командні змагання, вони завжди відрізняються такою дуже високою емоційністю. Тут дуже велика, якби, ризик зробити помилку через будь-який дрібний рух. От, і, в принципі, ми стартували з четвертої позиції згідно рейтингу. І, в принципі, якраз в бою з італійцями ми прагнули перемогти. От, але, на жаль, нам десь не вистачило, ну, напевно, дрібнички, будемо так відверті, тому що все-таки 45-43 – це досить такий хиткий результат. От, в принципі, всі як робили класні прийоми, так і десь помилялися, але це є спорт, і цим фехтування є класне, тому що Тут є і емоції, тут є і психологія, тут є і тактика, і техніка.
Срібними призерками в бою на рапірі стали Дьолох Надія, Мандрик Наталія, Морквич Наталія та Єсіна Ольга. Жіночій команді не вистачило кілька очок, щоб обійти спортсменок з Угорщини та здобути перше місце. Поєдинок закінчився із рахунком 45-39 на користь хазяїв змагань.
Дівчатка молодці, дуже гарно відпрацювали, але все один і той же фактор. Здається, війна, яка в нас іде, вона на всіх тисне, у всіх думки, що там вдома, як там вдома, як в Україні. Тому вони робили все, що могли на даний момент. Ну, на даний момент, значить, дівчатка на більше, мабуть, не готові. Але ми потренуємося ще тиждень, я ж кажу, до Європи. І я сподіваюся, що результати будуть добрі. Так.
Це є командні змагання, і зважаючи, що ми вже виклались досить добре на особистих змаганнях, то інколи трішки, так як нам здається, навіть сьогодні нам не вистачило саме в фіналі, тому що вже деякі емоції ми залишили в попередніх днях. Але я можу з впевненістю сказати, що це дуже крутий результат, і кожна з нас виклалась на повну, що дуже важливо в команді.
Я вдячна всім дівчатам, тому що ми працювали і досягли результату, але нам трішечки не вистачило. Але я думаю, що ми попрацюємо над цим зараз на зборі і постараємось на чемпіонаті Європи вже показати кращий результат.
Старалися кожна працювати по максимуму за кожен укол. Ми дуже задоволені результатом саме з італійцями. З венграми нам трішки не хватило, бо, можливо, щось десь упустили, але ми поспілкуємося, зрозуміємо, що де ми не допрацювали, і надіємося, що на слідуючому старті ми покажемо результат.
Дуже важка зустріч для нас, але ми готувалися і виклалися на повну. Ви бачили, мабуть, що італійці, вони дуже емоційні і дуже з ними важко фехтувати. Потім трошки у фіналі не вистачило, але ми будемо працювати, зробимо якісь висновки і до наступного разу ми вже їх переможемо.
Потужним фіналом четвертого дня змагань стала перемога команди «Мікс» у бою на шпагах. Манько Артем, Науменко Олег, Бреус Євгенія та Федота Ісаєва Олена перемогли сильних французьких суперників із рахунком 20-17.
Це досить нова програма, ввели ось такі змагання, вони не так давно йдуть, мікс змішаний, де жінки з чоловіками, ви бачили, які вони такі завзяті, дуже емоційні, швидкі. Для глядачів фехтування становиться більш цікавим, більш зрозумілим, і це здорово, воно має набувати популярність.
У нас саме цей тип змагань, саме на цьому виді зброї пройшов вперше, тому ми такі як першопроходці в цій справі і відчуваємо себе дуже задоволеними за перемогу, за те, що ми змусили ввімкнути наш гімн.
Це моє перше золото взагалі за мою кар'єру. Ну, я дуже щасливий. На самом мене зараз переповняють трошки емоції, слів замало, а всередині дуже тепло і гарно.
Дуже радісно сьогодні завершити змагання таким чудовим знаком оклика у вигляді золота. Не дивлячись на втому вже, яка накопилася за ці дні, все-таки зібратись. Приходилось змагатися за кожний укол. Всі дуже хотіли сьогодні заспівати ще раз гімн, подарувати це відчуття всій команді.
Команда — це зовсім друге змагання. Тут друг від друга залежить. Я дуже люблю ці змагання. Оленка теж. В нас золото було тільки у шаблі. В шпазі це вперше. Це вперше золото після того, як почалася війна. Нам дуже хотілося, щоб закінчити, як Олена сказала, з гімном України, щоб прапор наш піднявся.
Вітаємо наших спортсменів із такими важливими перемогами для України. Адже у підсумку наші фехтувальники здобули 9 високих нагород: 2 золоті, 3 срібні та 4 бронзові медалі. Дякуємо Збройним силам України за можливість перемагати на змаганнях, доки вони перемагають на фронті.
Я вірю, що Україна повинна бути процвітаючою країною.
Хочеться все-таки, щоб наше мирне життя повернулося.
Дуже велике дякую, що вони там і вболівають, і за нас воюють.
У нас зараз ЗСУ 30 мільйонів людей. У нас неможливо перемогти.
Дякую нашим хлопцям, які нас захищають, які роблять все для того, щоб ми були сьогодні тут.
Перемоги і миру в нашій країні. Це все, що в наше бажання, це не тільки моє, це бажання всієї нашої команди.